Художник, письменник, поет, кераміст, наш український Леонардо да Вінчі. Так мистецтвознавці називають Михайла Жука. В Одесі відомий український митець працював з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого і до закінчення свого життя у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Викладав малюнок, графіку і кераміку. Своєю творчою особистістю надихав і запалював студентів, але довгий час його роботи були недоступними для широкої публіки. Нарешті силами поціновувачів його творчості та із залученням одночасно кількох інституцій вдалося втілити у життя проєкт «Михайло Жук. Вісник Відродження», складовою якого стала одноіменна виставка в Одеському літературному музеї. Про глибоку особистість митця та різноманітність його таланту говорять експерти у світі мистецтва.
Він заснував власне художню школу по фарфору в Україні. Тобто він був одним з перших, хто почав над цим працювати. І в Одеському училищі, як сьогодні, в принципі, було зазначено, він відкрив кафедру майоліки, яка згодом вже трансформувалась в кафедру фарфору. Найбільше Жука в Україні знають за його творчістю як графіка, тобто найвідоміша робота – це «Білий і чорний». Він також мав, писав живописні роботи, і як літератор він не тільки там писав твори, там вірші, прозу або казки і п'єси.
Звичайно, що Жук для Одеси – це клад. Це просто людина, яка внесла такий розвиток в культуру Одеси. Він був саме, коли це, цей напрямок культурний в Одесі, він відразився і на архітектурі, і багато митців працювало во всьому світі в такому напрямку. Він для Одеси є таким якби наслідником цієї, цієї культури модерна.
Під час презентації проєкту «Михайло Жук. Вісник Відродження» анонсували створення повного онлайн-каталогу робіт майстра. На нього дуже очікують гості виставки, адже тоді творче надбання, яке залишив після себе митець, стане доступним широкій публіці.
Вони зараз питаються зробити каталог, і це дуже важливо, бо роботи скрізь. Вони і в музеях, і в частних колекціях, де-не-де. А коли буде каталог, можна побачити, мабуть, всю творчість.
Втілення цього проєкту неймовірно прекрасне втілення. Ми бачимо в різних проявах постать Михайла Жука, інколи навіть недооціненою, непізнаною сучасниками. Ми тільки відкриваємо постаті багатьох наших українських митців, і сьогодні ми бачимо прояви його літературного дару, його мистецького обдарування в різних його проявах. І те, як ініціатори проєкту побачили і розкрили цю спадщину, достойно вищих слів поваги і визнання.
Відомий вислів «талановита людина талановита в усьому» дуже влучно характеризує Михайла Жука – художника, письменника, поета, кераміста. Ознайомитися з творчістю видатного митця можна в Одеському літературному музеї.